Книга української письменниці Ірини Агапєєвої «Жіноче щастя». Це нетиповий любовний роман, в якому переплелися містика і детективна історія. Головна героїня Еліза, ідеальна дружина і матуся. Її чоловік заможний, вона має все необхідне і навіть більше. Проте відчуває себе заручницею задушливої розкоші і суєти. Еліза розуміє, що справжнє щастя десь поза цією кліткою. Вона наважується розірвати пута, крокуючи в невідоме, де кожен день приносить щось нове, а кожен вибір визначатиметься лише її бажанням. Випадкова зустріч із привабливим незнайомцем стає для Елізи точкою неповернення. Жінка майже нічого про нього не знає, але так тяжіє. У що може вилитися таке знайомство? Тим більше, що поява чоловіка в житті Елізи не випадкова. Кілька років тому, коли Еліза тільки починала зустрічатися з Денисом, він постійно її дивував. Був галантним, незмінно усміхненим і спокусливим. Жартував і розповідав цікаві історії. Одного разу вони на підпитку й закохані приїхали до Дениса посеред ночі. Чоловік розпалив камін, і вони сиділи перед ним, обіймаючись і радіючи близькості. Героїні доведеться зіткнутися з труднощами, щоб знову знайти себе, повернути внутрішню свободу і можливість самостійно вирішувати власну долю. Наскрізною ниткою крізь весь текст проходить роздуми про жіноче щастя, визначення якого суспільство завжди намагалося нав'язати і поставити вище індивідуальної точки зору. Сюжет не відпускає від першої до останньої сторінки. Описані життєві ситуації та реалістичні герої вам точно відгукнуться. Читайте «Жіноче щастя» Ірини Агапєєвої. Читайте українське.